Людство, привіт! Моя голова лиса, борода синя, на дроті Сан-Франківщини. Володя Фурман. А зараз, поки я записую це відео, там на моєму комп'ютері домонтовується, доконвертовується в інтерв'ю, яке я зняв сьогодні. Це інтерв'ю дав хлопчина, мій колега, теж айтішник. І він теж по горах почав лазити там задовго до цього всього. І він доволі успішно там зробив цю втечу з України. Він спетляв з України, і тепер він, ну, що не на є, самий справжній емігрант. І е, він підтвердив, що ця методика, цей алгоритм дії, який я пропоную іншим, що він дієвий. Суть його в тому, щоб задіювати на допомогою місцевих. Гуцули дуже ефективні в довезенні. Вони організували доїзд за гроші, вони беруть нормальні гроші. Як в хлопців була взагалі кумедна ситуація, їх зразу захотіли вести так, щоб їх висадити в горах. А вони були до того не готові, бо їм ще день треба було там позабирати свої речі, їм треба була проміжна ця станція, проміжний пункт. І в результаті вони, вони там провели цей зайвий день, ну не зайвий, а той, котрий запланували, і доїхали туди, куди хотіли доїхати. Ну і ще й дешевше, як розбити дорогу на два шматки, воно вийшло дешевше. Ну, звичайно, якщо врахувати вартість готелю, то вона приблизно буде плюс-мінус те ж саме. Але повірте, двома таксистами їхати а, ефективніше, ніж одним. Тому що велика гнучкість. Ну і крім того всього, їхній досвід показує, що в горах активність знизилася. Хлопці зустріли там тільки якусь одну жінку, яка гриби збирала, і та їх не побачила. Ну, вертольоти не літають, і матюкальник не розказує, що ви ухилянти, здавайтесь, вам всім кінець. А, немає ніяких дронів, і не ганяють вони ні на квадриках, ні на, ні на цих, ні на ендуриках. Тому е, активність їхня спала через погоду. Тому що там на верхотурі, на півтори тисячі метрах, там притрушує сніжком, там холодний вітер, який пробирає до кісток. І це дуже хороший час е, йти в коротку подорож, тому що у вас є достатній запас міцності вашого тіла, щоб воно фізично могло рухатися з достатньою швидкістю, щоб виділяти достатній комфортний рівень тепла. Тому дивіться цей відосик, надихайтеся пациками і не відкладайте ні на яку весну, чекати до весни тупо, тому що ситуація змінюється е, дуже швидко і е, за, що там, за якихось півроку невідомо взагалі, що вас чекає. На, на вулицях промишляють бандити. В Україні ніколи не буде ніякого світлого майбутнього, тому що, знову ж таки, так як і в Росії, немає ланки, та, котра між добробутом бізнесом і владою в країні. Її просто прибрали, цього містка немає. Він цей момент втрачений там двадцять-двадцять п'ять років тому з приходом Вови Путіна. <coughs> Вже там під кінець дев'яностих років змінити владу в країні було неможливо, тому що цей процес вже був налагоджений тими олігархами Березовським, там яким і, і іншими, не пам'ятаю їхніх там імен. А в Україні ситуація е, ще гірша через те, що у нас навіть в Україні немає відчуття, що нас дурять і що у нас влада не змінюється, бо у нас влада змінюється, просто по факту вона не змінюється, бо за тими особами, які керують країною і поки їх показують, поки по телевізору стоять інші групи людей, які взагалі на поверхню не вилазять і не, не, ніде не відсвічують. А вони реально рулять цією країною. І в Україні немає теж місто... А в Україні ситуація гірша, тому що в Україні немає місточка між, між роботою і заробітками, між роботою і добробутом. Тобто максимум, що ви можете в Україні, це зайнятися якимось ремеслом, там, бути якимось будівельником, робити якісь внутрішні роботи, класти плитку, цеглу, будувати якісь будинки. І іншими способами для широкого люду заробити гроші, ну, неможливо. Заробити достатньо грошей для того, щоб могла сім'я там існувати. І немає, немає якоїсь методики і немає умов в країні, коли би можна було це зробити якось через освіту чи якимось іншим способом. Лікарям платять фігню грошей, до лікарів, наприклад, які вбахують там якихось сім-десять років на те, щоб тільки почати там заробляти якісь копійки буквально. До них ще купа претензій в суспільства, що вони там такі-сякі, погано лікують і ще хочуть якихось хабарів за то все. І це демонструє ситуацію, що агресія населення, вона направлена на, на, на самих себе. Тобто це як якісь, не знаю, як населення країни, як якась ракова пухлина в країни. Тому що вона пожирає сама себе.
а не, а не спрямовує якісь зусилля на те, щоб поміняти ситуацію. Тому що вони не розуміють, як можна змінити ситуацію. Вони в їхньому уявленні, що це мають зробити політики. Політики уявлення не мають, як то робити, вони туди прийшли взагалі не для того. Їх туди найняли на роботу, щоб вони там робили, що їм скажуть. А реально країною керують там олігархи. Там групка тої якоїсь мафії, яка зрослася із владою вже давним-давно, ще за часів Кучми. І, і це коло не розірвати. Воно перетворюється на, на те, що відбувається зараз на вулицях. На те, що людей можна просто хапати, запихувати там, і відправляти їх на війну вже навіть не за три місяці, а там за три тижні. І е, важливо, що зберегти своє життя. Першим ділом зберегти життя, а далі вже розбиратися. Так само, як в медицині. По барабану там на зараження які-небудь, з інфекціями будемо боротися потім. Зараз треба просто зупинити кровотечу. Брудні руки, не брудні, є якісь брудні ганчірки, запихуємо в рани для того, щоб зупинити ту кровотечу, щоб серце продовжувало битися і мозок продовжував там функціонувати. А те, що потім настане якесь бактеріальне захворювання, то потім воно вилікується якимись антибіотиками. Такий от підхід. Так само і своїми життями треба поступати. Ви спочатку валите в безпечне місце, а, а там вже розбираєтесь, що вам робити далі. Ті, хто живуть в якийсь там простий спосіб, можуть там сидіти мріяти, щоб ту Україну повернутися. А ті, котрі більш, більш якісь там гнучкі, вони роздивляться ситуацію навколо і нормально впишуться в нові економічні умови. Так що дивіться відео, надихайтеся і стартуйте. Стартуйте, не зволікайте.